Я Українка, без надії, сподіваюся, гетьте, думай ви, хмари осінні. Тож, тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись хочу жити, геть, думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слістих гарячих розтане та кора льодоває міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучи ту страшную. Буду пісню весело співать, В темну нічку не видно, на ні на хвильку очей, Все шукатиму зірку провідну. Ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись буду жити, геть, думи сумні.